П'яний олександрієць своїм телефонним дзвінком зібрав на території однієї зі шкіл міста співробітників С Б У, міліції та олександрійських рятувальників. Увечері двадцять п'ятого вересня до Олександрійського пожежно-рятувального загону номер два зателефонував анонім і повідомив, що навчальний заклад на селищі Димитрове заміновано. На місце події негайно виїхали міліціонери, співробітники С Б У та чергові підрозділи служби з надзвичайних ситуацій. Правоохоронці відразу ж перевірили територію навчально-виховного закладу та прилеглу територію. Проте жодних вибухових пристроїв не знайшли і почали шукати анонімного жартівника. Міліціонери та співробітники С Б У перевірили отриману інформацію та невдовзі знайшли аноніма. Ним виявився п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель, який і зробив анонімний дзвінок з мобільного телефону. Горе-жартівника правоохоронці одразу затримали. Чоловік не приховував своїх мотивів і пояснив, що на злочин його надихнула не одна чарка оковитої та бажання похуліганити. Вочевидь, під дією тієї ж оковитої. Тепер же за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину міліція розпочала кримінальне провадження за частиною першої статті триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України. І невдалий жарт може обернутися для хулігана позбавленням волі на строк до двох років.